Вітаю! Я представляю славетний Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця і спеціальність двісті сорок один готельно-ресторанна справа. Наша кафедра випускає висококваліфікованих фахівців, і ми навчаємо від першого до четвертого курсу таким дисциплінам, як етика та етикет у готельно-ресторанному бізнесі, технологія продукції ресторанного господарства, організація ресторанного господарства, організація готельного господарства, анімаційна діяльність, економіка, менеджмент, англійська мова, друга іноземна мова протягом усіх чотирьох років. Такий певний, повний набір дисциплін, які сформують з наших майбутніх і наших теперішніх студентів креативніших професіоналів. Вивчаємо наші дисципліни і на лекціях, і на практичних заняттях. В нашій спеціальності велике місце займає практична підготовка. Це не тільки е, у лабораторіях, як практичні заняття і семінарські заняття, але й стажування за кордоном, у п'ятизіркових готелях і ресторанах, де студенти працюють офіціантами, управлінцями і е, привозять зі стажування не тільки сертифікати, але і гарні враження, професіоналізм, набуті практичні навички і нових друзів. Ми проводимо практичні заняття з таких дисциплін, як організація ресторанного господарства, технологія продукції ресторанного господарства, устаткування. В нашому серці отримання практичних навичок. Ми зараз знаходимося у лабораторії студія ресторанного сервісу, де наші студенти опановують практично навички, яким чином відбувається у ресторані сервіровка, підготовка та організація до проведення повсякденного обслуговування споживачів у ресторанах, висококласних. Ми навчаємо, як підготовлювати і організовувати процес обслуговування кейтерингу, банкетів різних видів, спеціальних видів обслуговування. Тобто від маленьких до масштабних фуршетів, це наші студенти все зможуть вже виконувати. І ви бачите, як гарно студенти це все самі накривали, сервірували столи з такими елементами родзинок, які додають дуже прикрас-, прекрасного, чудового вигляду кожному залу. Дякуючи нашим фахівцям, спеціалістам, які є на кафедрі, у нас є всі можливості для того, щоб наші студенти стали після закінчення нашої спеціальності справжніми фахівцями.
Зараз вивчаємо дисципліну організація ресторанного господарства, і наші студенти готельно-ресторанного бізнесу покажуть, продемонструють процес сервірування столу. Сервірування столу починається з сервірування фарфорофаянсовими посудом, тобто тарілками. Першу ми ставимо тарілку закусочну. Перевіряємо два сантиметри. Зліворуч ми ставимо тарілку пиріжкову. Якщо ми сервіруємо до обіду, то ставиться, сервірується тарілка для першої страви. Після тарілок ми викладаємо прибори. Починаємо від тарілки з ножів. Ножі викладаємо праворуч лезом до тарілки. І якщо у нас перша страва, то у нас є і ложка передбачена. Перемінюємо, міняємо руку і е, починаємо те, що ми працюємо правою рукою, ми підходимо справа. Те, що працюємо лівою, так, ми перекладаємо і переносимо так. Дуже, дуже гарно, дуже гарно. Так, і викладаємо всі прибори, які, які будуть задіяні під час обслуговування. Прибори ми виклали. Дякую вам, Олеже. Далі ми ставимо посуд зі скла. Скло виставляється, починаємо з фужера. Фужер виставляється на перетинання першого леза ножа і кромки першої верхньої тарілки. Після фужера для води ми виставляємо бокали. Ось так під кутом сорок п'ять градусів вони виставлені. Після посуду зі скла ми викладаємо серветки. Так, дуже дякую. Після серветок ставимо солонку і перечницю на лінії скла ліворуч за пиріжковою тарілкою. Дуже гарно, молодці. І вазочка з квітами, вона завершує наше сервірування, яке ставиться посередині. Чудово. І закінчуємо ми по меню вже є попередня сервіровка, якими приборами і тарілками будуть задіяні і скористуються споживачі, а є такі, такий посуд, який вже по меню додають, тобто є сервірування додаткове і попереднє. І для додаткового ще ми додали блюда і салатники. Так, наш стол готовий для споживання першої страви. Дякуємо!
Всім привіт! Ми студенти готельно-ресторанної справи. Ця спеціальність є дуже актуальна в наш час, на якій ми вивчаємо і організацію готельного та ресторанного господарства, і устаткування, і технології, та також виробництво.
Також на даній спеціальності ми вивчаємо мови, що є безпосереднім плюсом в нашому подальшому розвитку у цій професії. Харківський національний економічний університет імені Семена Кузнеця надає нам практичні знання, які обов'язково потрібні будуть нам у подальшій професії.
Після закінчення університету ми зможемо працювати на керівних посадах у міжнародних і національних готельних мережах, у санаторно-курортних та розважально-оздоровчих комплексах, у ресторанному бізнесі та відкривати власні заклади гостинності.
Ми запрошуємо вас до нашої дружньої команди. Ми чекаємо на вас!